Ми бачимо, я просто поясню, що не потрібно знімати зараз наших військових, просто показуємо, що привезли допомогу,
І карімоти будуть. Будуть, да? Добре, дякую.
Разом з раціями ми.
яку допомогу, там біноклі, шкарпетки, але головне привітали
Добре, дякую.
Просто сейчас армянский мирных заказывать надо.
з Великоднем. Хлопці прийняли, віднесли, ми не будемо з ними фотографуватися.
Да, говорю, скільки нас теж, ми були в Сумах, Полтаві, люди так стільки, ну, помогли.
В принципі, нічого такого, але навіщо зайвий раз?
Скільки, ну, там говорю, приїжджають, типу, самооборони такі. Там кого, снайпера, кулеметчика, так. Підготовлено. Я кажу, ні, дякую, ми самі справимося. Ну, кажу, ну, якщо не треба, відкривай багажник, може вам зброю. <laughs> Мені спасибо. Ну, а люди готові там говорять. До мене були, там приїжджали, певно, що там я з льотчиком, ну, типу, приїжджали, говорять, ми тут займаємося, вони типу, відтворюють війну, знаєте, виходить.
Так само кажуть.
От, наприклад, Друга світова війна, говорить, ми сидимо в батальйоні воюємо, говорить.
Мгм.
Говорить, ми можемо любити, де фугаси лежать, що хочете, зброю, кажемо, <laughs> підтримуємо. Але каже, у нас тут свій батальйон цілий. Досить, ну.
Ну, у нас таких ресурсів.